А ви знаєте, що 40% дітей мають порушення мовлення? Зовсім маленькі діти не можуть почати розмовляти, а діти старшого віку вимовляють багато звуків нечітко, нерозбірливо, змазано. Ситуація погіршується в школі, тому що дитина буде читати та писати точно так же, як і розмовляє. Але вихід у такій складній ситуації є. Цьому приклад безліч моїх учнів, яких я відучила. Моє завдання зробити так, щоб кожна дитина та її батьки стали трішечки щасливішими. Для цього я вибрала ефективні, цікаві логопедичні заняття з розвитку мовлення в ігровій формі. Записуйтесь на заняття. Номер WhatsApp під відео. Будемо йти до успіху разом. Правильно, кінь що робить? Дякую, наступне бери. Повертай, що це, хто це, Нікітка? Кажи, грибок, р, дуй на язик. Ра. Рахуй лимони. Ілона, кажи один. Лимон. Два. Лимон. Три. Сади, молодец. Еще сади. Умничка. Еще сади, да. Заставляют, когда врага убегает. Что это?